Шановна спільнота, е, звертаюсь до вас, а саме до технадзорів, яких тут дуже багато, я знаю, дуже багато. Е, Подивіться, будь ласка, в нас є отакий дворівневий каркас е, для гіпсокартонної підвісної стелі. Е, І поки що хлопці не встигли зашити його гіпсокартоном. Е, У нас з вами є можливість е, пройтись тут, е, глянути все подив- е, і подивитися, чи все тут е, в порядку і чи все тут по технології. Тож, якщо щось побачите, будь ласка, не соромтеся, пишіть в коментарях. Дивимось. Ось такий маємо каркас. Тіньові профіля з прихованим світлом. Е, Тут буде перепад стелі, теж е, з підсвіткою. Е, Він розділяє зону кухні від зони вітальні. Це таке нібито розмежування. Теж е, тіньові профіля з прихованим світлом. Тут в нас між цими профілями чотириста, між цими сімсот. Вот такий каркас. Ну що скажете, готово чи ні?